Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент. Уже на самісінькому старті суперники обмінялися гострими випадами. На шостій хвилині Кисленко перевірив голкіпера господарів Федорівського. А через 3 хвилини небезпеку біля воріт Інгульця створив Блізніченко. Загалом до перерви активніше діяла Оболонь, у складі якої особливо виділявся Суханов. На останній хвилині першої половини він навіть забив м'яч. Утім, підіграв собі рукою, тож взяття воріт скасували. Гості теж не відсиджувалися біля власних воріт, намагаючись атакувати за першої нагоди. А після перерви господарі таки перетворили свою перевагу в забиті м'ячі. Спочатку Груша в дотик завершив фланговий пас від Суханова, а вже під кінець зустрічі відзначився Блізніченко, який добив у порожні ворота відскок від голкіпера гостей Пала Марчука. Інгулець на останній хвилині зусиллями Козака один гол відіграв, але на більше в петровців не вистачило ні сил, ні часу. Як наслідок, підопічні Василя Кобіна зазнали третьої поразки в п'яти останніх турах. Оболонь здобула першу перемогу в чемпіонаті, що дозволило киянам покинути останній рядок у таблиці. Некомфортна погода в місті Лева змусила обидва колективи зі старту грати активно. Як наслідок, ще до 15-ї хвилини жовто-чорні встигли обмінятися моментами з хліборобами. Львів'янин Краснопір розім'яв кіпера низовим ударом із розвороту, а хавбек Колоса Демченко поцілив у поперечину з дистанції. Та після такого дебюту команди заспокоїлися. І Рух, і Колос намагалися відшукати огріхи в обороні суперників, але до перерви епіцентр подій знаходився у середині поля. Натомість воротарі відверто нудьгували на останніх рубежах без загострень від львів'ян і ковалівців. Зі стартом другої половини ініціативою заволодів Рух. Підопічні Віталія Пономарьова спробували влаштувати штурм володінь Пахолюка. Проте кіпер Колоса впорався з ударом карабіна, а потім самовіддано кинувся в гущавину подій та зіграв кулаком. Поступово тиск львів'ян послабився і повернувся сценарій першого тайму. Без гостроти команди провели фактично весь тайм. Слабко допомогла і серія замін від обох тренерів. Хлібороби з одного боку вміло захищалися, а з іншого господарі не могли загнати опонентів у глухий кут. Хіба що Краснопір на 88-й хвилині пробив повз дев'ятку з меж штрафного. Зрештою, Рух у третє поспіль завершив матч нульовою нічиєю. Біло-сині заволоділи ініціативою з перших хвилин. Тиск «Динамо» обернувся швидким голом. Караваєв після невдалого кутового прострілив уздовж воріт, а Михавко вчасно підставив ногу. Команда Олександра Шовковського продовжила накочувати хвилі атак на ворота Механіва. На 19-й хвилині шедевр виконав Ярмоленко. Ветеран столичного гранда майстерно замкнув п'ятою простріл Вівчаренка та за мить до того опинився в офсайді. Лівий берег прийшов до тями всередині тайму. Після помилки оборонця Синиця пробив під поперечину біло-синіх. Бущан не дрімав. Зі стартом другої половини стало цікавіше по обидва боки поля.
Діагональний удар Гереро парирував Механів, Кабаєв відправив м'яч вище воріт. А після елегантного черпака Буяльського господарям на підмогу прийшла поперечина. Натомість Бущан попрацював після випадів Галаса та Козака. На 62-й хвилині шедевр виконав Бражко. Півзахисник «Динамо» класно зорієнтувався після неточної передачі Механіва в коридор і потужним ударом із центрального кола перекинув голкіпера. Другий м'яч фактично вирішив долю протистояння. Остаточно шанси лівого берега впали до нуля на 80-й хвилині, коли Самар у банальній ситуації отримав другий гірчичник і залишив господарів у меншості. У більшості «Динамо» забило втретє. Рубчинський в доданий час проштовхнув м'яч за лінію після відскоку в межах штрафного. Успіх у дербі повернув команду Шовковського в лідери прем'єр-ліги.